Гарного суботнього ранку, а у нас нове авто на реалізації. Сьогодні це Range Rover Velar 22 року в комплектації R Dynamic S. Повністю ціленьке авто з Америки з пробігом 14 тисяч кілометрів. Єдине, що мінялося, це передній бампер. А так в загальному стан нового авто з таким-то пробігом. Автівочка на 2 літра бензині, 250 кінських сил, на автоматику, на повному приводі. Shadowline по колу авто, 22 чорні гарні диски, сірий топовий колір. В загальному по комплектації також дуже хороший автомобіль. Адаптивна передня оптика. Автівочка на безключовому доступі, на пневмопідвісці з мертвими зонами, на камері заднього огляду, підтонована. Салончик у нас зустрічає комбінації чорного та білого кольору. Дуже гарно виглядає. Чорна стеля з величезною панорамою. Повний електропакет, пам'ять сидінь, музика Меридіан, все тут присутнє. Задній ряд, також багато місця позаду. В чудовому стані просто салон, підігріви усіх сидінь присутні в автомобілі. Електрорегулювання також передніх сидінь. Сідаємо, заведемо. Ось таке зустрічає нас мультикермо. Переднє сидіння як з підігрівом, так і з вентиляцією. Клімат-контроль, все присутньо. Авто просто виглядає чудово, працює абсолютно у ньому все по пробігу 14 тисяч кілометрів рідного пробігу. Тому, друзі, хто шукає собі надійний кросовер, звертайте увагу, тому що стан нового авто, мінімальний пробіг та дуже хороша ціна. На зв'язку компанія Fresh Auto. Усім гарного дня!